Всім сонцю посміхнемося, зичимо добра, квітці посміхнемося, хай вона росте, посміхнемось дощику, листя мов з відра. Друзям посміхнемося, зичим всім здоров'я, зичим всім добра. Сідайте, будь ласка, мої дорогенькі, на свої місця. Як ми сидимо на занятті, покажіть Вікторовні гарно. Ось які ми молодці, Кірюшенька молодець, він Колюні допомагає, ручки на колінця поставив. Дітки, а ви знаєте, що сьогодні у нас з вами на заняття прийде, Кірюша, гарний гість. Цей гість у нас дуже незвичайний. Він з'явився до нас, прийшов з казки. Він сіренький, взимку він біленький, по лісі стрибає, від хижаків тікає. Хто це, дітки?
Зайчик!
Зайчик! Це наш зайчик-пострибайчик. А ну-ка, давайте ми подивимося, де він тут заховався. А ну, погляньте, що тут він? Ой, мабуть, він боїться. А давайте ми його покличемо. Скажіть тихенько: «Зайчику, де ти?»
Ось я. Привіт, малята! Гарні хлопці і дівчата! Доброго ранку!
Привітайтеся з ним.
Доброго ранку! Я такий радий вас бачити. Ой, як вас багато! Скільки мене, дітки? Один. Один. А можна я до вас спустюся?
Так, а ну-ка. А ну-ка, йди, зайчик, іди. Ой, який він гарний, подивіться. Дітки, а звідки він до нас завітав?
Із казки.
Із казки. А в якій казці він живе, Калюня?
В лісі.
У книжці, да? Багато казок ми знаємо. Там, де є зайчик. Правильно, правильно. Так. А ще він живе, Дімочка сказав, де?
В лісі.
У лісі. А чому він живе у лісі? Який він звір?
Тому що він дика тварина.
Так, він дійсно дика тварина. Скажіть мені, будь ласка, а який?
Пухнастий.
Пухнастий. А ще який?
Гладенький.
Гладенький. Так, а ще який?
Маленький.
Маленький.
І те красивий.
А які, дивіться, у нього вуха довгі, то він який?
Пострибайчик.
Пострибайчик. Довговухий. Ай, як йому радісно з вами.
М'ягенький.
М'ягенькі, розумнички. Дітки, а ви знаєте, що коли наш зайчик до нас в гості йшов, він дуже-дуже чепурився і збирався. А що ми робимо, коли збираємося в гості? Що ми робимо?
Переодіваємося.
Переодягаємося, подивіться, який він гарний. Так, що ще робимо?
Кажемо, що добрий ранок.
Вітаємося, кажемо добрий ранок. Ще що ми робимо, коли йдемо в гості?
Переодіваємося.
Так, а ще?
Можна ще їсти, їду приготувати.
Так, можна, якщо чекаємо гостей.
Чай.
Так, а давайте ми пригадаємо, як ми граємо з вами в гру про зайчика. Зайчик сірий що робить? Умивається. Спочатку він умивається. Ставайте на ніжки.
Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, мий, мий носик, мий, зайка, мий носик, вимив хвостик, вимив вушка, витер сушка. Так, давайте ще разок. Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вушка, витер сушка. Стриб. Молодці. І наш зайчик так само збирався. Сідайте гарненько, дивіться, який він у нас розумний зайчик. Дітки, а скільки у зайчика голівок? Одна. А скільки носиків?
Один.
Один. А лапок?
Два.
Дві вгорі, дві внизу. Значить, скільки? Чотири. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, а вушок скільки у зайчика?
Два.
Два. Дітки, ви знаєте, а у лісі немає школи. Зовсім немає школи. Зайчик нічого не вміє робити. Давайте ми зараз з вами зайчику покажемо цифри. Ми знаємо цифри? Так. Скажіть мені, будь ласка, як називається ось ця цифра?
Один.
Один. А давайте пригадаємо віршик. Зайчик, слухай. Це один чи одиниця і тонка, струнка, мов шпиця. Показали пальчиком. Так, скільки вушок у зайчика?
Два.
Два. Скажіть мені, будь ласка, яка у нас цифра два? Хто мені допоможе? Дімуль, допоможи, будь ласка.
На змейку похоже.
На змійку схоже. Так. Дітки, правильно Дімуся знайшов?
Да. Ой, яка цифра гарна. Красота.
А ми ще й знаємо про неї що? Віршик. А двійка другий. Ой, заплуталась Вікторовна. Як віршик починається?
У неї кругла голова. Шийку свою вигинає, хвостиком своїм махає.
Розумничка моя, допоміг Вікторовні, так. Ну, а зараз третій знак, так?
Чотири. Три.
Три. Трійка. Третій, помагайте, із значків. Складений із двох гачків. Дітки, а ви знаєте, що наш зайчик прийшов не з пустими лапками. Він приніс. Солоденька, гарненька, довгенька, така жовто-гаряча, в землі росте, на городі виростає. Що?
Морковка.
Морква, да? Дійсно морква, дивіться, як зрадів. Так, а ну давайте подивимося, чи правду ви сказали?
Ой, яка смачна. Дітки, скільки в мене морквинок? Одна.
Одна. Дітки, а де росте морковка?
Давайте гарно скажемо. Морква росте на городі. Дітки, а скажіть, будь ласка, а морква це що?
Это овощ.
Ой, розумничка ти, Матюша, а наш зайчик цього не знав. Тепер він буде знати. А де ж ростуть овочі?
На городе.
Так. А які ми ще знаємо з вами овочі?
Фрукты.
Ні, зайенька, от давай їх пригадаємо овочі. Те, що у нас на городі росте?
Капуста.
Капусту любить зайчик.
Кавун.
Кавун — це велика ягода.
Картошка.
Картопля.
Миша, Миша, Миша.
Голосніше. Бурячок, умничка.
Баклажан.
Баклажан. Так, ще. Солодкий.
Картофель.
Картопля, да, є така солодка, коли мерзне взимку. Солодкий перець, да? І цибулька, і чесник. Дітки, а що росте на городі? Ой, в садочку. У саду що росте?
Фрукты.
Фрукти. А де вони ростуть?
На деревах.
А що таке дерево? Не знаю я. Дітки, давайте ми покажемо, що ж таке дерево. Ставайте на ніжки. Дерево — це корінь, стовбур, гілки, гілочки, листочки, квіточки, плоди. Ось які ми молодці. А ми навіть зайчику можемо зараз показати, які ми знаємо гарні такі дерева. Що це за дерево, дітки? Груша. Це?
Каштан.
Каштан. Це?
Ёлка. Ёлка.
А українською мовою ялинка. Так, це кремезний.
Дуб. Дуб.
Це?
Берізка.
Молодці. Це?
Клен. Клен.
А листочок який? Кленовий. Так. Це в нас що?
Яблуня.
Яблуня. Вишня. Ой, як багато дерев. Розумнички ви мої. Дітки, а наш зайчик приготував загадку. Але він не знає відповідь на неї. Слухайте уважно. У цієї істоти, це не тваринка, не комаха, але у неї є голова, тулуб, крила, хвіст, дзьоб і тіло вкрито пір'ям.
Это птичка.
Пташка. Это пташка, це птахи. Дітки, ми знаємо багато птахів?
Да.
Да, багато птахів знаємо. Дітки, а як називаються пташки, які разом з нами зимують?
Попугай.
Зимуючі. А які перелітають теплі краї?
Перелітні.
Перелітні. Дітки, а чому ж вони відлітають? Чому не залишаються, Калюнь?
Холодно.
Тому що холодно. А ще чому?
Сонце не світить.
А ще найголовніше, чому вони летять? Чому вони відлітають?
Бо комашок нема.
Тому що немає комашок, розумничка моя. А давайте ми пригадаємо назви птахів. Хто це? Снігур, так. Це? А як ще на дятла кажуть?
Лікар.
Лікар, лікар дерев, так.
Сова.
Так.
А це
Лелека. Горобець. Це шпак. Вона схожа на гаву, але подивіться, вони, бачите, різні. У шпака цяточки, а гава, вона така чорно-сіренька, да? І це в нас хто?
Голуб.
Голуб. Дітки, а ще є така пташка, яка має білі боки. Як її називають? Так, а ну давайте пригадаємо ми про сороку білобоку. Зайчик, допоможеш мені? Давайте. Сорока Арона кашку варила. Діток води не носив, кашку не варив. Киш! Фай, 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 полетіли, полетіли, на голівку сіли. Це ви розповідали, коли були маленькі. Так, ну а зараз я хочу вам дещо показати. Дітки, що це?
Звезда.
Зоряне небо. Скільки на ньому зірок? Багато. А місяців? Один місяць. Дітки, скажіть, будь ласка, що ми робимо вночі? Покажіть мені, що ми робимо вночі. Покажіть. Ось так гарно спимо, розумнички, да? І нам сняться солодкі сни. А подивіться, а скільки зірочок зараз на небі?
Багато.
Багато, але скільки їх там?
Три.
Три, Дімуся, молодець. А тут скільки?
Два.
Дві. А тут скільки?
Один.
Одна зірочка. А тут?
Багато.
Дітки, наш зайчик зовсім не знає, що у нас є багато різних слів. Є ще слова навпаки. Є такі слова навпаки? А давайте ми зараз з вами пограємо, щоб він почув. Дімуся, мені потрібні помічники. Є в мене помічники?
Я.
А ну підніміть ручку, хто Молодці.
Я. Я.
Слухаємо. Великий? Красивий? Страшний, так? Веселий? Сумний. Білий? Теплий?
Теплий.
Холодний. Великий?
Великий.
Маленький.
Маленький.
Брудний? Чистий. Бачиш, зайчик, скільки слів багато? Жадина і щедрий, так? Так. Ось я хочу зараз показати, до речі, про те, що ми з вами говорили. Погляньте, будь ласка. Де моя така гарна указочка? Це у нас хто? Мавпа. А це? Слон. Мавпа яка? А слон? Так. Це у нас хто?
Черепашка, вона маленька.
Маленька. Вона низенька. А жираф?
Високий.
Високий. Ось такі покажіть, розумнички. А це хто такі? Крокодил і удав, змія. Хто у нас довгий?
Змія.
Довга. А крокодил?
Короткий крокодил. Ну, ми ще це з вами запам'ятаємо добре. Дітки, а ви знаєте, наш зайчик зовсім не знає фігур. А ми йому допоможемо?
Да.
Чарівна наша паличка зараз буде малювати. Уважно дивіться і потім скажете, що вона намалювала. Малює, малює, малює. Що за фігуру малює?
Кружечок.
Кружечок. Молодець, Дімуля. Малює, малює, малює.
Трикутник.
Трикутник. Малює, малює.
Квадрат. Квадрат.
Дітки, а як одним словом можна назвати? Які вони? Площинні, розумнички. А у нас є м'яч. Зайчик, є в тебе м'яч?
Так, так, є в мене м'яч.
Так, ось він. Дітки, дивіться, він його не може заховати в лапки. То м'ячик який? Куля яка?
Куль.
Об'ємна. Куля об'ємна. А яка ще фігурка об'ємна у нас?
Куб.
Куб, Калюня розумничка. Ось я вам показую. Це в нас куб, а це куля.
Куб. Це не куб, це квадрат.
Розумнички. Так, він квадратний. Дітки, а він може котитися?
Ні.
Ні, не може. А що йому заважає? Що у нього є?
Кути.
Так. У нього що, сторони, да? І кути, тому він не може котитися.
Тільки сказається.
А куля?
Може.
А опля, а чому вона може?
Потому що немає кутів.
Так, немає в неї кутів, тому вона й котиться. Ну що, будемо закінчуватися, бо зайчику нашому треба поспішати до лісу. Дітки, а хто ще в лісі живе?
Я лисичка.
А ще?
Ведмідь.
А хто ще? А давайте ми наостанок зайчику нашому покажемо, як ми гарно вміємо розказувати про тваринки. Відгадайте, сама велика тварина у лісі хто?
Ведмідь.
Давайте ми спробуємо про нього розказати. Швиденько. Бо зайчику час вже бігти, там у нього друзі чекають. Хто допоможе розказати про ведмедика? Ратимирчик, іди. Перший підняв ручку. Підходь до дошки, кажи.
Я хочу.
Артемчик, будь ласка.
Я. А потім я.
Голосно, щоб тебе чули.
Це ведмідь.
Вона?
Живе у лісі.
Ні, вона, ця тварина дика.
Вона живе у лісі.
Так, далі. Почекай, почекай. Так.
Вона полюбляє їсти рибку,
І ловити їжачка.
йожика, їсти мед і ягоди. І те він любить спати в барлозі.
Так, а що робить ведмедик взимку?
Спить.
Спить всю зиму. Молодець. Ось він спить. Бач, який ти розумничка. Сідай, дякую. Так, і ще у нас дві тваринки. Так, відгадуємо, яка тваринка. Сядьте, будь ласка. Ви ще не відгадали, про кого ви будете розповідати. Молодці, зараз побачимо. Сідаємо, будь ласка. Сідаємо, будь ласка. Зараз, Кирюшечка, почекай.
Зайчик зараз злякається і від нас втече. Може, виховані дітки з вами? Виховані. Тваринка ця дуже гарна. Вона, Матвіюшка, рудого кольору, в неї дуже пухласний хвостик, пухнастий. І зайчик її дуже боїться. Хто це така?
Лисичка.
А як про неї кажуть в казках? Лисичка?
Сестричка.
Так. Кирюшенька, розкажи, будь ласка, про цю тваринку. Це?
Лисичка. Вона живе у лісі.
Так, зачекай, я відкрию. А яка це тваринка? Свійська чи дика?
Дика.
Дика. Так, зайчик допомагає. Бачите, який розумний у нас зайчик.
Ой, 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 ой. Ой, ой, ой.
Так, далі що?
Вона любить їсти курочок, мисок, зайчиків.
Так, полює на зайчиків. І живе вона?
У норі.
У норі, розумничка. Так, подобається зайчику, гарно розказав. Їжачок, хитрячок, із голок, із шпичок, будь ласка. Ой, ой, ой. Так, поспішає наш зайченятко і хоче, щоб все швидко, зайчик, допомагай. Так.
Я, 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 я.
Радомірчик, давай. Так, це
Їжачок.
Він.
Він
Так, розумничка.
Він любить грибочки, молочко і яблучко.
Так, молодець. І остання тваринка.
Я, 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 я.
Яка живе де, дітки? У Лісі, а ще де?
лісі. У дуплі.
У дуплі. Калюнечка, будь ласка.
Це білочка.
Вона дика Так.
тварина.
Живе вона Так.
у лісі.
Що вона любить?
Горішки любить.
Так.
Сисочки.
Так. А ну перевіримо, чи правильно ти кажеш. А ще що збирає? Гриб?
Бочки.
Так. Куди вона їх складає?
У дупло.
У дупло. Так. Чим вона укривається взимку?
Хвостиком своїм пухнастим.
Розумничка. Ну що, і залишилась у нас остання гра. Вікторовна називає. Зайчик, уважно слухай, бо ти не знаєш. Я називаю маму тваринку, а дітки називають маленьку дитинку. Домовилися? Так, ну готуйте вушка, будьте уважні. Лисиця?
Лисеня.
Вовчиця?
Вовченята.
Свиня?
Свинята.
Собака?
Собачка. Цуценята.
Цуценята або щенята, так. Кого ще забула? Кролиха.
Кроленята.
Кроленята.
Корова.
Корова.
Телятко.
Ну, молодці, зайчику, тобі сподобалося в нас. Так, сподобалось. Дітки, а можна я ще до вас буду приходити в гості?
Да.
Ви мене так багато чому
Вчили. Дякую вам, дітки. До побачення.
Давайте за лапку попрощаємося з нашим зайчиком. Да.
А у нього
Дивіться, які в мене карточки є.
Ой, клас. Так,
Прикольно.
Пока-пока, не плачь, Настюшенька.
А у мене є в самоліті.
Здорово, розказав зайчику про свою таємничку. Розумієш?
Ой, дякую, Кирюшечка, дякую.